Дорогі вірні, вже надходить третя неділя Адвенту, священичому бревіарії, з якого священники моляться щоденно. В тій першій годині бревіарію цієї найближчої неділі ми будемо повторювати слова «Господь вже близько, прийдіть і прославляйте». Таким чином, Свята Мати Церква у цьому богослужінні нам пригадує, що Адвент наближається до завершення. Не знаю, як вам, але мені здається, що цей час минає дуже швидко. І загалом час пливає дуже швидко. І також той час Адвенту, котрий дає нам Господь Бог, щоб ми підготували свої душі до приходу Господа нашого Ісуса Христа, він також наближається до кінця. Але ж ми знаємо, що потребуємо приготування, щоб ласка Божа рясно зродила в наших душах. Ця неділя, котра надходить, називається неділею Gaudete, бо Свята Меса розпочинається тим словом «Gaudete». А також святий Павло у своєму листі, який ми вислухали, говорить причому двічі: «Веселіться, Gaudete, веселіться, радійте». Святий Павло це повторює і наказує, він наче віддає такий наказ «Радійте». Оскільки це наказ, то тут не йдеться про почуття, бо почуття приходять і відходять, і ми часто не можемо ними покерувати. Якби йшлося лише про почуття, то святий Павло не міг би щось наказувати. Він також не запрошує до якоїсь світської радості, до якихось втіх, котрі пропонує цей світ. Тож, в чому полягає та наша радість, до якої нас закликає святий Павло, чи навіть нам наказує? Ця радість не полягає на такій позірній радості, щоб ходити завжди усміхненим від вуха до вуха, бо не завжди нам є до сміху. Святий Павло нас закликає до такої радості, яку можна мати в терпіннях і труднощах, і взагалі, яка не залежить від зовнішніх обставин. Про це варто пам'ятати особливо в наші часи, коли в модернізмі, в тому римському модернізмі так гарно говорять, і це чудово звучить, мовляв, Адвент – це радісне очікування приходу Господа. В певному сенсі це так і є, бо ми завжди маємо мати радість у серці. Але з другої сторони це не значить, що Адвент має втратити той покутничий вимір, який він завжди мав. Бо Адвент був встановлений у церкві за прикладом Великого посту, перед Великоднем Великий піст, перед Різдвом Адвент. І той дух покути і зречення повинен нас супроводжувати протягом цього часу, але це не значить, що ми не можемо заховати тієї святої і правдивої радості, котра не полягає в тому, щоб тільки сміятися. Ні, вона не виникає з того, що приходить іззовні, але з того, що є внутрі, у серці.
Дорогі вірні, ми маємо визнати з жалем і скрухою, що ми часто шукаємо радості там, де її немає. Я маю на увазі ту правдиву радість, бо ми часто шукаємо радості в гріху. І в цьому полягає диявольський обман, котрий представляє нам гріх як щось, що має принести нам радість. І, на жаль, ми часто піддаємося тій облуді, бо після гріха ми відчуваємо сум замість радості. Та втіха може тривати якусь хвилю і не може принести тої правдивої, довготривалої радості, бо зразу за нею приходить смуток. Гріх провадить до смутку і є найбільшим нещастям для людини. А деколи ми шукаємо радості в речах, котрі не є грішними самі в собі, але дають лише природну радість, якусь світську радість, котра є нетривалою і за своєю природою швидкоплинною. І ми вже не повертаємося до того, що було раніше, і вже не відчуваємо жодного правдивого щастя. Натомість та правдива радість, яку наказує нам святий Павло, про яку говорить і до якої закликає, не походить ззовні, від тих зовнішніх обставин, але походить зсередини, тобто від того, що є у нас в серці, точніше від того, хто є в нашому серці. А саме в нашому серці, в нашій душі оселяється сам Господь Бог. І та єдність з Господом є джерелом тієї правдивої радості. У відомій книзі «Наслідування Христа» можна прочитати такі слова: «Коли будеш мати чисте сумління, то радість завжди буде з тобою». А в іншому місці: «Немає в серці радості, коли не твориш добро». І ще в іншому: «Злі люди ніколи не зазнають правдивої радості і не відчують внутрішнього спокою. Немає спокою для безбожних». Натомість радість справедливих походить від Бога і міститься в Бозі, а веселість їхня випливає з правди. Отже, коли Бог живе в нас, оселяється в нашій душі, це є для нас джерелом радості. І коли ми дивимося на сучасний світ, коли дивимося на безбожних і злих людей, і нам здається, що вони радіють від утіх цього світу, то знаємо, що це не є радість правдива, бо це втіхи світові і скоро минучі, і часто після них настає нещаслива вічність. Натомість для нас джерелом радості є чисте сумління, бо воно є гарантією того, що Господь Бог замешкав у нашій душі, і з того посідання Бога на нас спливає найбільша радість, навіть попри велике терпіння. Так, ми можемо перебувати в жалобі чи у хворобі, чи зазнавати інших нещасть, які нас можуть спіткати. І одночасно ми можемо перебувати в тій святій радості, в тому внутрішньому спокої, зберігаючи ласку освячаючу, тобто через те, що Пресвята Трійця замешкала в нашому серці, і такої радості світ не може дати.
Люди ганяються за світовими радостями і втіхами і як якогось вогню уникають терпінь. Натомість ми знаємо, що радість полягає не в уникненні терпінь, але в тому, що наша душа з'єднана з Господом Богом. Тому те запрошення до радості, з котрим звертається до нас святий Павло, так гарно поєднується з тим Євангелієм, в якому святий Йоанн Хреститель говорить про своє післаництво. Готуйте Господеві дорогу, вирівняйте стежки Його. Як ми маємо готувати дороги Господу? Як вирівняти стежки? А власне йдеться про дороги й стежки до нашого серця, щоб Господа Бога, котрий приходить, котрого очікуємо в часі цього Адвенту і котрий прийде в людському тілі в часі Різдва, ми змогли гідно зустріти. В часі Адвенту пригадуємо собі також про другий прихід Христа наприкінці часів у славі. І також, а навіть передусім в часі Адвенту, готуємо наші душі до приходу Господа посередньо, до приходу у наше серце у святому причасті. Бо між тим першим і останнім приходом Господа на землю Христос неустанно бажає відвідувати свою церкву і кожного з нас своєю ласкою, і хоче там, у нашому серці оселитися. І нам потрібно постійно готувати ту дорогу до нашого серця. І тому святий Йоанн Хреститель, попередник Христовий, пригадує і остерігає: Господь близько, я хрещу тільки водою. Він не відповідає тим посланцям юдеїв так, як би вони того хотіли, а промовляє до них так, щоб і для нас була користь, промовляючи: Я хрещу водою, але вже надходить інший, котрий буде хрестити, як ми вже чули в іншому місці, духом і вогнем. Час короткий, простуйте дороги вашого життя, щоб коли він прийде, ви раділи і веселились. Святий Йоанн Хреститель покірно визнає, ким він є, і покірно визнає, ким він не є. Він не привласнює собі гідності Месії, бо його питали, чи він часом не Месія. Йоанн не бажає собі того, що йому не належить, але хоче покірно виконати свою місію приготування дороги для приходу Месії. Він визнає свою негідність, що навіть ремінця на його сандалях не гідний розв'язати, але хоче повністю виконати своє призначення, готуючи дорогу тому, котрий має відкупити від гріха народ ізраїльський, а також кожного з нас.
Тому, дорогі вірні, застановіться, що ще вимагає очищення у нашому житті, щоб Господь Бог міг оселитися в нашому серці. І то не тільки оселитися на якусь хвилю, але щоб в нашому серці йому було добре. Застановіться над цим, бо ми ще маємо час, хоча половина Адвенту вже майже минула, але ще половина залишилася, щоб ми могли випростати для Господа Ісуса ті дороги до нашого серця, понизити ті пагорбки гордості, які слід згладити, щоб найпокірніший зміг вступити до Нього, вирівняти ту кривизну стежки, щоб Господь Ісус зміг увійти у нашу душу, і щоб Його присутність змогла принести благословенні плоди. Застановіться над тим і зробімо все, що треба, доки ще маємо час. Не даймо себе звести тим, котрі проголошують безтурботну радість, що Господь Бог любить нас. Так, це правда, що Господь нас любить, але це не означає, що ми не повинні нічого робити. Саме тому, що Бог нас любить, то ми з любові до Нього, з вдячності до Нього за Його велику любов до нас, маємо намагатися пристосувати наше життя до Його святого закону, щоб Його любов зростила в нас щедрі плоди. Саме так було в житті Пречистої Діви Марії. Вона досконало приготувала своє серце до прийняття Божої ласки, і її душа була досконало приготована. І тому та Божа ласка не зустріла жодних перешкод, і тому життя Матері Божої було наповнене радістю, тою святою радістю, навіть коли вона стояла під хрестом, навіть коли заливалася слізьми, вдивляючись у свого сина, котрого убивали, щоб спасти світ. І все ж її душа зберігла ту святу радість, бо вона була впевнена, що її син все ж таки воскресне з мертвих. І оскільки вона погоджувалася всім своїм серцем на виконання святої волі Божої, хоча та й принесла Матері Божій стільки терпінь на цій землі, але таким чином допровадила її до слави у небі, до тієї слави, котра, як ми знаємо, є найбільшою з усіх нам відомих, яку тільки можна собі уявити, чи яка може бути у земного сотворіння. Ми, очевидно, зберігаючи властиві пропорції, маємо також бути задивлені в радість, котра була часткою Найсвятішої Матері, а також в той самий спосіб, в який вона до тієї радості дійшла. Тож стараємося відповідно до наших слабких сил, але завжди з вірою в Божу поміч наслідувати нашу чудову матір. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!